Артем, вітаю вас з перемогою. Ви сьогодні забили два м'ячі. Прокоментуйте своєю грою, чи задоволені та грою команди.
Дякую за привітання. Так, я дійсно задоволений грою команди. Ми насправді саме цими людьми перший раз зібрались, деяких не було. Але на нашу першу гру, на нашу таку першу сумісну гру ми показали дуже чудовий результат, дуже чудову гру, чудові голи і далі більше. Дякую.
Ваша команда сьогодні більш впевненіше виглядала, ніж команда суперник. Це клас вашої команди чи суперник просто був слабкіше?
Це клас нашої команди, наш настрой, підбадьорювання нашого капітана. Так що вся команда дійсно вийшла на перемогу, всі хотіли забити, всі старались, тому це нас привело до перемоги.
Чи задоволені ви організацією даного турніру?
Так, чудова організація турніру, чудові команди, чудові условия. Так що ніхто нікому не заважає, чудова кількість ігор в день, так що все відмінно.
Дякую вам велике.
Дякую.